А взагалі ефективність є цієї російської опозиції? От на яку з груп варто орієнтуватися? На Ходорковського, Каспарова чи Пономарьова, наприклад. У нього є з'їзд народних депутатів всіх рівнів, вони збираються у Варшаві періодично, вже третій був, де розробляють певні закони майбутньої Росії. Вони вже навіть не називають її федерацією. Чи тих, кого об'єднує Навальний, наприклад?
Корисними для кого? Для України?
Ну, я маю на увазі ефективність цієї російської опозиції. Як ви оцінюєте?
Ну, знову ж, дивлячись ефективність для кого? Для України їх ефективність не дуже висока, хоча їх потрібно використовувати.
Угу.
Ну, будь-які, будь-яка людина, будь-яка організація – це в першу чергу інструмент. І для кожного інструменту потрібно шукати те завдання, яким, яке можна цим інструментом вирішити. Наприклад, білоемігрантську опозицію можна використовувати як майданчик, або використовувати як ем, такі собі організації для того, щоб е, через них намагатися впливати або шукати окремих лідерів регіонів, які в майбутньому можуть стати майбутніми президентами цих регіонів. Бо той же Ходорковський або Каспаров, він має розгалужені зв'язки і він має можливість контактувати через будь-які там медійні або комунікаційні інструменти, наприклад, з тим же Ройзманом. Або, наприклад, з деякими представниками Сибіру, або з деякими. І це потрібно використовувати для того, щоб встановлювати контакти. Більше для інших, яка може бути інша мета, щоб їх використовувати, я поки що не бачу. Дуже часто вони навпаки стають неефективними інструментами, а навпаки дуже токсичними інструментами для України. Це, наприклад, коли вони намагаються просувати історію, що не всі росіяни погані, давайте на них якось подивимося іншим чином, що це війна Путіна, і оце нам потрібно.
Мається на увазі ще й, можливо, якісь олігархи не всі погані, то давайте, можливо, ми якось їх...
О, з олігархами це дуже велика історія, так. Ну, там у Ходорковського, наприклад, своя історія з олігархами. Він, е, як би це, це не заздрість, це я б назвав така ненависть, що я один постраждав, я один сидів в буцегарні, а ви в цей час насолоджувалися життям і заробляли гроші. Тобто в даному <laughs> випадку він нам дуже корисний. Але, на, наприклад, такі організації, як там організація Навального, яка просуває зняття санкцій, там, наприклад, з Фрідмана, або Авіна, або так, такого роду олігархів, це, я б назвав це політична корупція. Бо всім зрозуміло, що вони це роблять за рахунок того, що отримують гроші на свою, на своє існування взагалі, на своє життя в Європі. Ну, інакше як хабар це назвати жодним чином не можна. А, і в цьому є великі ризики для України. Чому?
Бо і тут потрібно погодитися з Ходорковським. Ну, він же не завжди буває неправий. Іноді він говорить і розумні речі. А, більшість олігархів, ну як більшість? сто відсотків. Олігархів, мільярдерів, які жили і заробили гроші в путінській Росії, вони фактично є агентурою. Вони є призначеними людьми для керування або фронтами великими промисловими активами в Росії. І вони, але окрім цього, вони використовувалися для ще однієї маленької функції. Маючи за рахунок цих активів легітимність на Заході, легітимні великі статки, вони використовувалися Еф Ес Бе і Кремлем для того, щоб корумповувати і впливати на політичну еліту е, Західної Європи через фінтенки, через лобізм, консалтинг. Фактично вони є частиною оцієї агентурної мережі, е, яку за двадцять років розповсюдив Путін. І якщо з них знімати санкції, відповідно вони отримують доступ до своїх капіталів, які знову вони по команді Москви починають використовувати для політичного лобізму, корумпування, підкупу на користь, звісно, Москви, просування тих тез, які потрібні Москві, фінансування видань, там, наприклад, багато Лебедєв, здається, ще хтось з російських олігархів володіють мас-медіа у Парижі або Лондоні, через які мають можливість просувати ті наративи, що, що потрібні Еф Ес Бе. Тобто, ще раз, всі олігархи, які жили і заробляли гроші при Путіні, є частиною Еф Ес Бе, навіть якщо вони про це не говорять. Бо інших варіантів їх існування і заробляння не існує, бо вони всі є призначеними людьми, вони всі є частиною цієї системи, вони є всі, на всіх з них є компромат, вони всі висять на гачку і будуть робити те, що їм скажуть з Москви. І знімання, знімання санкцій з їх коштів – це фактично відкривання е, старого каналу впливу на західну політичну еліту. І тому такі заклики, як Волкова, Навального або ще хтось, або Чичваркіна знімати санкції, можна а, трактувати так само, як робота на а, Москву а, в двох виглядах. Або це є агентурна робота, а це, або це є робота корисних дурнів.
А чому от зазвичай на Заході так хапаються за серце, коли говорять про розвал Росії? Ну, коли їм хтось говорить про розвал Росії, зокрема, ну, часто натякає і Україна.
Бо будь-який політик, в тому числі на Заході, незалежно від того, де він сидить, в Берліні, в Лондоні, Вашингтоні, це прості люди. З простими емоціями, з простим сприйняттям навколишнього оточення. Ну, уявіть собі, ти людина, там, прем'єр-міністр або канцлер там, Німеччини. Ти досяг своєї найвищої топ-ланки. В принципі, у тебе все добре.
І тобі б хотілося, щоб оце от життя, яке є комфортне, затишне, воно продовжувалося без жодних ризиків. У тебе є сплановане майбутнє, у тебе є заробітки і так далі. І ти не хочеш підсвідомо, по-людськи, психологічно, ти не хочеш ставати перед великими ризиками і, перед, і бути в стані невизначеності. А для них, ну ця Росія була, вони ж, для них Росія, Росія, що є зараз, це є нащадком Радянської імперії, нащадком Російської імперії. В їх свідомості ця Росія була завжди. А якщо вона починає розпадатися, ну, по-перше, вона була завжди, чому вона повинна розпадатися зараз? Ну, це неймовірно. Ну, так само, як Буш вважав в дев'яносто першому році розпад Радянської імперії. А по-друге, це стан невизначеності, а що далі робити? А як з цим працювати? Це ж, я вибачаюсь, потрібно свою дупцю підняти і щось робити, а не жити тим життям, яке визначено на роки вперед. І вони психологічно від себе цю, цю ідею, цю думку відштовхують. Вони не хочуть цим займатися. Їх, я б сказав би так, їх історія тягне за, за ніс, за мотузок, за собою. Вони вимушені за цим іти. Вони не хочуть цього, вони е, борсаються, вони відбиваються, але історія їх тягне. Іншого варіанту там не існує. Тобто відповідь проста.
Е,
Вони прості люди.
Чи вірите ви, що Путін переобереться наступного року? Чи більш вірогідний сценарій, е, можливо, визначення наступника якогось?
Путін не може визначити наступника. Там не існує, по-перше, історія з Дмитром Медведєвим, історія з, з Назарбаєвим, історія з розвалом Радянської імперії привела його до, до тієї думки, що будь-який наступник – це великі ризики. Воно нічого йому не гарантує. Тому у нього лише є один варіант – це вмерти в цьому кріслі. Жодного наступника в нього не буде. І проблема в них в Російській імперії так загально, вона дуже проста. Вони за двадцять років, за тридцять років, за двадцять, за двадцять п'ять, за двадцять п'ять років існуючої системи вони знищили будь-яку інституцію передачі влади. Тобто там немає конкуренції. Всі конкуренти, вони знищені. Ті люди, які його оточують, вони, е, вони звикли до ситуації, що вони фактично є рабами, які не приймають жодних рішень. Вони виконавці. Вони, е, вони не навчені приймати рішення і не брати, вони не є політичними істотами взагалі.
І відповідно в цій ситуації, що після Путіна у них немає інструментів передачі влади, відповідно вони починають битися кожен сам за себе. До речі, це вже у них було в історії, це нагадує дуже часи після Івана Грозного і такий смутний час. Така сама історія. Грозний знищив будь-яку конкуренцію, знищив інституції передачі влади. Відповідно, після його смерті вони почали битися один проти одного, там почалися ці а, Лжедмитрії різного гатунку, там, хто там, Годунови і так далі, і так далі, і так далі. Відповідно, зараз у них буде відбуватися те саме. Іншого, скажімо так, Путін – це останній імператор цієї Російської імперії. Наступного там не буде.